Українська культура продовжує підкорювати найвіддаленіші куточки планети завдяки креативним ідеям та прагненню науковців і митців зберігати зв'язок із рідною землею. Одним із таких прикладів став особливий подарунок, який науковець із Дніпра Сергій Єрмоленко привіз на станцію «Вернадський» – унікальну тарілку з петриківським розписом.
Це було особисте замовлення, навіть скоріше прохання. Експедитор, він друг нашої сім'ї. І він просто перед тим, як туди їхати, прийшов, запитав: Маша, зробиш? Кажу, ну а що, я буду відмовляти? Ні. Чи зможу я зробити тарілку, щоб він її взяв туди з собою як сувенір? Мене попросили зробити колір, щоб це було умовно в кольорах. Ні, не синьо-жовтих, а навпаки, щоб це було більше як холодно, в тему до Антарктиди.
Це не просто пам'ятна культура, а символічний жест, що поєднує Україну та Антарктиду, додавши частинку українського колориту у світ далеких айсбергів і пінгвінів.
Там, скоріше, народився запит, мене спитали, і у мене в голові народилась картинка одразу, що саме хотілося б, напевно, бачити, хоча б приблизно. Так, ну, приблизно я надавала, да, картинку, мені сказали, да, Маша, роби, малюй. Плюс, знову ж таки, було на той момент я працювала дуже багато, і не було так багато часу, і там було прям все як по маслу пройшло, слава Богу. Умовно, два дні. Робив акцент саме на тому, що це наша місцева культура, наша спадщина, і він дуже хотів, щоб у якості сувеніру поїхало саме щось місцеве.
Марія переконана, що цей жест – важливий приклад того, як культура долає будь-які відстані та кордони.
І ще у нас зараз е, готується проєкт, можливо, вийде, не знаю. Е, там у них є як е, стовп з вказівниками в різних напрямах, і мене попросили зробити вказівник з напрямом до Дніпра. От, так що зараз ми працюємо над цим, може вийде туди передати.
У майбутньому Марія Бабенко планує реалізувати ще один особливий проект для полярників. Вона хоче виготовити показчик, який вказуватиме точну відстань від станції Вернадського до Дніпра.